П'ятниця, шістнадцяте лютого. Час новин на телеканалі Рудана. В студії Олег Ендрексон. Про головні події в місті останнього робочого дня тижня говоримо в найближчі півгодини. Починаємо з таких тем. Віддали останню шану землякові.
Людина світла була, відповідальна.
Ворог обірвав молоде життя оператора дронів з Кривого Рогу Миколи Карпенка. Відновленню не підлягають.
Это будет все небольшими сегментами разбираться сверху донизу.
Сьогодні розпочато демонтаж двох під'їздів будинку, в який влучила російська ракета. Перспективи співпраці з владою та бізнесом.
Ми вирішили, що не повинні оминути увагою Кривий Ріг.
Плани майбутнього партнерства обговорили в Кривому Розі посол Чехії в Україні та представники уряду Чеської Республіки. Сьогодні криворіжці провели в останню путь молодого земляка, воїна Миколу Карпенка. У тридцять років життя оператора дронів обірвалося в протистоянні з російськими окупантами неподалік Андріївки на Донеччині.
Микола Карпенко захищав Україну на Донецькому напрямку в складі аеромобільних військ. Війна розпорядилась так, що перспективному ландшафтному дизайнеру у мирному житті випало керувати ударними безпілотними авіакомплексами в боротьбі проти російських загарбників. Побратими згадують, він був сміливим і рішучим. Важке поранення отримав на одному із завдань поблизу Андріївки в Донецькій області. Від отриманих ран молодий боєць пішов із життя дев'ятого лютого.
Добра, світла людина. Веселий був. Звісно, жалко, що так трапилося. Ніхто цього не чекав. Ми з ним ще рік тому познайомилися, домовлялися, що, пам'ятаю, він розповідав, що працював ландшафтним дизайнером. І домовилися після війни, що приїде до мене облагоражувати дачу. Ну, жалко, звісно, що так сталося, але людина світла була, відповідальна, завжди виконував завдання, що давав командир.
Попрощатися з героєм прийшли рідні, близькі, друзі, сусіди, люди, з якими він виростав і будував плани на майбутнє.
Это был мой сосед и друг детства. Очень хороший, добрый, отзывчивый молодой человек. Очень жалко, что так произошло. Это очень большая потеря для нас. Мы до сих пор не можем понять, мы до последнего верили, что это неправда, но, к сожалению, в такое тяжелое время мы, мы стараемся перенести эту боль, но мы понимаем, что это она всегда останется в нашем сердце как хороший, отзывчивый, добрый парень, который всегда приходил на помощь и никогда никому ни в чем не отказывал. Царство ему небесное.
З усіма військовими почестями Миколу Карпенка поховали на центральному кладовищі Кривого Рогу.
Валерій Кожухар, Олексій Правицький. Цей день.
Сьогодні будівельники розпочали демонтажні роботи в будинку, куди торік у червні вдарила російська ракета. П'ятиповерхівка на вулиці Героїв АТО була частково зруйнована. Четверо мешканців будинку загинули. Місто з перших хвилин трагедії прийшло на допомогу постраждалим. За деякий час частина жителів отримали нове житло, а два пошкоджені під'їзди було вирішено знести. Іван Проводов побував сьогодні біля зруйнованого будинку.
Минуло вісім місяців, відколи ця п'ятиповерхівка прийняла на себе ракетний удар. У пам'яті пані Віри, що мешкає в будинку поруч, і досі жах від того нічного прильоту, а в серці біль за загиблими.
Чую, свистить ракета. Прямо над нашим домом пролетіла. І от это через минуту такий взрыв, це такий огонь пішов, а воно ж оце попало в газ сюди. Мужчина і молоді, пара молода, згоріли заживо на першому етажу. Його накрило плитою бетонною. А дівчинка, його жіночка була беременна ще сім місяців, тому що двері заклинило, вона не могла вийти, а на решетки на вікнах теж. Горіли машини, стояли всі машини, геть горіли. До сих пор все розказую, аж тривожно в грудях. Звісно, жах.
Місто зреагувало оперативно. Для вирішення нагальних потреб жителів понівечених квартир з міського бюджету виділили матеріальну допомогу.
Крім виплати на придбання житла, це на суму більше двадцять три мільйона гривень, вони ще отримали матеріальну допомогу на вирішення соціально-побутових питань, тобто до того часу, поки було прийнято рішення про виплату матеріальної допомоги на придбання житла, це на суму чотири і п'ять мільйонів гривень. Взагалі всі виплати з міського бюджету на в зв'язку з пошкодженням або знищенням майна не передбачені, не повинні бути виплачені з міського бюджету. Це повинна виплачувати держава. Але в місті прийнято таке рішення, прийнято таку програму, тому всі криворіжці, всі мешканці, будинки яких постраждали чи зруйновані, отримують з міського бюджету матеріальну допомогу.
Непридатну для житла частину будинку вирішено демонтувати. Була виготовлена проєктна документація, а після експертизи підрядники приступили до капітальних робіт.
Перенесені комунікації, теплопостачання, водопостачання, газопостачання та енергопостачання. Також відсічена пошкоджена частина будівлі. Це буде будинок із двох під'їздів, в якому буде виконані капітальні роботи з утеплення пошкодженої стіни, кровлі, комунікації. Він повністю буде функціональним.
Сьогодні на загальних зборах мешканці вцілілої частини будинку дали свою згоду на демонтаж.
Демонтаж будет происходить э, сверху вниз, поблочно, аккуратно, элементами, с использованием э, э, длиннорукого экскаватора, стрела двадцать восемь метров и навесным оборудованием гидроножницы. То есть это не будет там какое-то авральное обрушение, это будет все небольшими сегментами разбираться сверху донизу.
Знесенню підлягають два під'їзди пошкодженого будинку, після чого котлован буде засипано. Після знесення пошкодженої частини будинку на його території будуть проведені роботи з благоустрою. Іван Проводов, Андрій Славний. Цей день.
У Кривому Розі працювала чеська делегація. Посол Чехії в Україні та представники уряду Чеської Республіки провели низку зустрічей в мерії. Обговорювали питання подальшої співпраці між Чехією та Кривим Рогом. З подробицями Ігор Кононенко.
Взаємодія Чеської Республіки і Кривого Рогу в програмі Європейського Союзу з відновлення України.
Місто відбило
Така тема офіційної зустрічі. Чехія взяла на себе місію допомоги з відновлення Дніпропетровської області і, зокрема, Кривого Рогу.
Дозвольте на початку зустрічі вам подякувати за ту допомогу, яку надає Чеська Республіка Україні і в гуманітарній сфері, і в військовій сфері, і в підготовці наших воїнів, і також та вся допомога на міжнародному рівні, ну і в Європейській Унії, і в ООН, яку надає Чехія. Це для нас, правда, дуже важливо.
За словами гостей, до Кривого Рогу щомісяця прибуватиме місія з певним проєктом чеського уряду за підтримки посольства Чехії. Ми відкриті до побажань, заявив уповноважений уряду у справах відбудови України Томаш Копечний.
Stále ta zbrojní pomoc, která je pro nás klíčová, kterou jsem ještě jako náměstek ministerstvu obrany řídil po rašistické agresi a teď se snažíme čím dál tím víc rozvíjet i pomoc v tom zázemí, to znamená humanitární projekty, rozvojové a biznisové vazby.
Коли ми планували візит до Дніпропетровської області, ми вирішили, що не повинні оминути увагою Кривий Ріг. Акцент чеського уряду на Дніпропетровській області повинен вже набувати конкретніших рис, завдяки тому, що на місцях можна почати реалізовувати конкретні проєкти. Ми намагаємося тепер створити концепт того, як з нашої допомоги буде впливати і співпраця з вашим бізнесом на місцях.
A tím naším systémem práce je právě to, co se nám podařilo udělat v posílání klíčových zbraní pro Ukrajinu, kde jsme byli jako první země na světě, která dodala ukrajinským ozbrojeným silám hlavní bojové tanky, bojová vozidla pěchoty, raketomety nebo houšnice.
Ми знаємо, що Кривий Ріг – це великий металургійний центр, з яким Чеська Республіка також співпрацювала. Кривий Ріг є справжнім серцем економічним, промисловим та інноваційним не лише для Дніпропетровського регіону, але й для всієї України. Тому логічним є поєднати компанії Чехії та місцеві підприємства.
A pořád je dodáváme každý den v průměru jeden kus této těžké.
У Кривому Розі реалізується багато міжнародних проєктів, і так наше місто має заслужену довіру серед європейських партнерів.
Всіх приймаємо. Ми відкриті, ми будуємо партнерські відносини з багатьма містами Країнами. Ми намагаємося якомога, ну, більше співпрацювати. Значить, у нас є гарний досвід. Можу сказати, що ми пишаємося тим, що заслужили довіру. У нас одна із ключових речей – це прозорість і підзвітність. Через це до нас є там певна довіра, і у нас все нормально виходить.
На сьогодні найбільш активними партнерами Кривого Рогу в реалізації важливих соціальних та інфраструктурних проєктів є Німеччина, Франція, Фінляндія, Польща, Швеція. Ігор Кононенко, Артем Кравченко. Цей день.
У Кривому Розі за участю посла Чехії в Україні, представників чеського уряду, керівництва Кривого Рогу та Ради оборони міста відбувся масштабний бізнес-форум «Чехія. Кривий Ріг». Його учасниками стали представники тридцяти чеських компаній та майже сотні провідних компаній Кривого Рогу. На форумі були презентовані перспективні напрямки співпраці Кривого Рогу та Чехії. Подробиці в сюжеті.
За програмою Євросоюзу з відновлення України Чеська Республіка взяла на себе почесну місію допомоги з відбудови Дніпропетровщини і, зокрема, нашого міста. Представники чеської делегації на бізнес-форумі в Кривому Розі. У ньому беруть участь представники понад двадцяти чеських компаній та близько ста великих криворізьких підприємств та компаній, що формують суттєвий відсоток В В П у межах країни.
Доповів, що Кривий Ріг – це саме велике промислове місто України. Навіть в минулому році, коли ну, ми працювали ну, недобре, да, через там перекриті, перекриті кордони, через перекриту логістику через Чорне море, то у нас наша частка В В П все одно була більше ніж десять відсотків. Безумовно, в цьому році буде більше, я вважаю, що буде і до п'ятнадцяти, тому що ми можемо грузити руду і метал через Чорне море зараз, зараз є коридор. А враховуючи руйнацію великих промислових центрів під час війни, таких як Маріуполь, інші промислові центри, то до двадцяти відсотків В В П буде генерувати Кривий Ріг.
Від початку Великої війни Кривий Ріг налагодив співпрацю з рядом міжнародних організацій.
Місто Кривий Ріг побудувало гарні партнерські відносини з багатьма міжнародними фондами, там і ЮНІСЕФ ООН, і ю ес ей ді, Америка, і ГІС, Німеччина, і АКТЕД Франція і так далі. Можу сказати, що ми працюємо і з чеським, з чеською фундацією People in Need, людина в біді, ну, реалізована проєктів за минулий рік десь більш ніж на п'ятнадцять мільйонів. Але ми бачимо, ну, дуже важливий напрямок співпраці, не лише там через гуманітарні речі, там де є допомога. Дуже важливо, щоб почала працювати економіка. Щоб почала працювати економіка, щоб бізнес міг працювати один з одним.
Місто відкрите до прозорої співпраці, наголосив Олександр Вілкул. Партнерство з Чеською Республікою відкриє нові перспективи для Кривого Рогу.
It is The first visit of such a big business delegation, so in the city of Kryvyi Rog after the full-scale Russian invasion to Ukraine, and we wanted here to support our activities in, on the field of recovery of Ukraine by bringing Czech companies.
Це перший візит такої великої делегації в Кривий Ріг від початку повномасштабного вторгнення. Ми вже займаємося відновленням Дніпропетровської області, розуміємо, що цього потребує і Кривий Ріг як основний центр промислового регіона та країни. Ми хотіли би зробити свій внесок в такі галузі машинобудування, водне господарство, транспорт та енергетику.
Recently to cooperate with their Ukrainian partners in different areas of the economic activities, and also the companies that we brought to Kryvyi Rog, so represent these fields in economics, but we are open also to develop cooperation in, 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 other, in other areas of uh, economic activities and cooperation.
Також ми проводимо заходи щодо технічної освіти та підтримки домогосподарств. Компанії, що були запрошені на форум до Кривого Рогу, представляють саме ці галузі. Але ми також відкриті до співпраці та розвитку співробітництва у інших галузях.
So that's the first step, and we would like it.
Це лише наш перший крок.
Місто вже зараз формує комплексну програму з повоєнного відновлення. Йдеться про розробку важливих інфраструктурних проєктів, програми з підтримки малого та середнього бізнесу, зелену стратегію для Кривого Рогу. З нагального реабілітація військових, проєкти відновлення критичної інфраструктури, термомодернізації та енергоефективності, децентралізація електропостачання. У планах будівництво сонячної електростанції та житла для В П О, зведення дитячої лікарні, житлового фонду для кризових ситуацій, розвиток проєкту «Індустріальний парк Кривбас». Наразі оформлені всі документи, що можуть забезпечити пільгові податкові умови для створення виробництв.
Наші місцеві преференції, вони полягають в тому, що місто майже, майже безкоштовно е, дає можливість користуватись землею. Е, місто готове допомагати бізнесу, е, який стане резидентом цього парку, е, готувати грантові програми для залучення коштів. Е, ми плануємо зробити три черги розвитку. В нас одне прохання, що ми очікуємо від бізнесу реєстрації в місто Кривому Розі і сплату саме П Д Ф О в Кривому Розі. Є декілька державних преференцій. Перш за все, це канікули щодо податку до налога на, на прибуток десять років. Це звільнення від, від П Д, від П Д В при, в, в режимі імпорт, якщо це обладнання для, для розвитку бізнесу. І також звільняється бізнес від будь-яких митних питань щодо ввозу, ввозу обладнання.
Місто готове до співпраці з чеськими колегами в гуманітарній сфері та зацікавлене в налагодженні партнерських відносин з одним із міст Чехії. У місті торік в гуманітарній сфері за участі міжнародних партнерів були реалізовані програми на понад півмільярда гривень.
В залі присутні представники потужної організації People in Need. Ми отримували, значить, будівельні матеріали, значить, комп'ютери та інше. Ми сподіваємося, що цього року ця допомога буде збільшена, і в тому числі просимо представників уряду і посольства розглянути можливість фінансування грантів на розвиток малого та середнього бізнесу.
Ми маємо запити від криворізьких шкіл, закладів професійно-технічної освіти та університетів на встановлення партнерських відносин з закладами Чехії. В рамках нашої співпраці, також це в травні, до Дня Європи, ми плануємо низку заходів, присвячених культурі та історії Чехії. І хочу сказати, що цього року це співпадає з днем нашого міста. Тому ми надішлемо запрошення до пана посла та керівництва Чехії відвідати наше місто в ці дні.
Відтак, невдовзі Кривий Ріг може стати пілотним майданчиком з реалізації проєктів співробітництва. Для цього у міста є всі можливості – розвинена промисловість, промислові майданчики для будівництва, високий кадровий потенціал. Як один з найбільших наукових та освітніх центрів України, Кривий Ріг може забезпечити перекваліфікацію працівників. І це стосується не лише мешканців міста, а й внутрішніх переселенців, яких у місті близько вісімдесяти тисяч.
Чехія розвиває проєкти гуманітарної підтримки Кривого Рогу протягом останніх півтора року.
I have brought the biggest delegation of Czech business people to Ukraine since the beginning of the Russian aggression.
Також у цьому році ми займаємось поставкою водоочисного обладнання на загальну суму сто двадцять мільйонів гривень.
Uh, at the same time, this is the biggest Czech business delegation to Kryvyi Rih in history. It's more than thirty Czech entrepreneurs.
Щодо бізнесу, наша делегація фокусується здебільшого на галузях енергетики, охорони здоров'я та транспорту.
Um, the preparation of this event uh, was actually quite spontaneous. We have decided to be an active member of the reconstruction efforts and support for the whole of Ukraine and especially for the Dnipropetrovsk region.
Щомісяця ми надсилаємо фахові делегації з різних галузей, скажімо, водозабезпечення, інфраструктури, металургії та охорони здоров'я. Велика кількість делегацій приїздитимуть на Дніпропетровщину.
Uh, this is my fourth time in the region, in Dnipropetrovsk Oblast, since the, almost since the beginning of the full-scale invasion.
Більшість з них будуть відвідувати Кривий Ріг. За цим вже послідують і проєкти.
I was coming here before as the
Іван Проводов, Максим Пономарьов. Цей день.
Цей день триває. Далі у випуску дивіться про таке. Зустріч у мерії.
Місто, яке наближено до е, лінії фронту, е, на вас особлива увага, да, на вас особлива відповідальність.
Представники фонду ООН у галузі народонаселення з робочим візитом у Кривому Розі. Проти домашнього насильства.
Стане такою точкою входу, який дозволить всім об'єднати зусилля.
З підтримкою міжнародних партнерів у місті відкриють денний центр для постраждалих від домашньої тиранії. Додаткові зручності для людей з інвалідністю.
Облаштована кнопкою «Виклик», понижене вікно.
На головному залізничному вокзалі Кривого Рогу облаштували інклюзивну касу. Тему насильства обговорювали сьогодні в мерії на зустрічі з представниками фонду ООН в галузі народонаселення. Побувала на ній і наша знімальна група. Завдяки співпраці з партнерами протягом останніх років Кривий Ріг реалізовує низку проєктів з протидії насильству. З дві тисячі вісімнадцятого функціонує кризовий центр для жінок з надією в майбутнє. Продовжують роботу чотири спеціальні мобільні бригади, а на базі Центру соціальних служб працює Центр примирення та корекційно-відновлювальних програм.
Минулого року місто долучилося до проєкту «Міста та громади вільні від домашнього насильства», і в рамках цього буде створений денний центр. Фонд підтримав ініціативу створення нової спеціалізованої служби в місті, і ми сподіваємось на, на підтримку. Я хочу зазначити, що Рада оборони міста, міська влада робить все можливе для того, щоб Реалізов... ну, цей проект був реалізований, тому що в місті зараз реально справді є проблема з насильством, не тільки в місті, по, по, по всій країні. Да, ще раз підкреслю, це пов'язано з війною, це пов'язано з економічною кризою. У нас в місті понад вісімдесят тисяч вимушених переселенців. Да, це взагалі інша, значить, ін-, інший світ, да, в який люди попали, через, попали в принципі в кризову ситуацію. Тому я сподіваюся на плідну співпрацю.
Особлива увага має приділятися групам ризику, підкреслили представниці фонду ООН в галузі народонаселення.
Як місто, яке наближено до е, лінії фронту, е, на вас особлива увага, да, на вас особлива відповідальність, і тому ми дійсно хотіли би е, вас підтримувати більше, оскільки і увага донорів, і е, в цьому є дійсна потреба, бо е, щодо категорії осіб, та, вже було сказано, що В П О, військовослужбовці – це ті категорії ризику в контексті боротьби з домашнім насильством, які категорії підвищеного ризику, да, на які місто має звернути увагу, і це ті ризики, до яких ви маєте бути готові.
За даними фонду ООН в галузі народонаселення, минулоріч на Дніпропетровщині було зафіксовано понад сорок тисяч звернень щодо насильства.
Звісно, ми розуміємо, що велика частина цієї кількості якраз була в містах Дніпро та Кривий Ріг. Та? Місто Кривий Ріг унікальне, в тому числі за кількістю населення. Тут велика кількість внутрішньопереміщених осіб, всі ми це розуміємо. І з боку гуманітарної координації, та, я безпосередньо відповідаю за координацію з іншими надавачами послуг в гуманітарному компоненті. Зараз такий час, щоб об'єднати зусилля і реагувати швидко, і реагувати тим, чим потрібно.
Один з підсумків робочої зустрічі – плани зміцнювати співпрацю в сфері використання профільних сервісів. Також представниці ю ен еф пі ей повідомили, що сектор протидії домашньому насильству Криворізького управління поліції отримає автівку та допомогу в облаштуванні робочого простору від уряду Франції під прапором фонду ООН в галузі народонаселення. Олег Хендриксон, Максим Пономарьов. Цей день. Сьогодні ж представники фонду ООН у галузі народонаселення побували у кризовому центрі для жінок, які постраждали від насильства в сім'ї. За круглим столом у закладі порушили цілий ряд нагальних соціальних питань, зокрема гуманітарної допомоги та профілактичних заходів. Учасники зустрічі детальніше обговорили тему запровадження в нашому місті нового сервісу – денного центру для тих, хто стикається з домашнім насильством.
Олександра в кризовому центрі вже місяць. Тут вона із немовлям. Згадує, кілька разів з дитиною на руках втікала з дому від чоловіка-тирана. Доки одного разу вирішила досить терпіти. Тепер жінка під захистом.
Кормят, тепло, постоянно фрукты, овощи нам все предоставляется, памперсы. Ну, собственно говоря, уход, ну, отличный просто.
Есть все, есть кровать, есть горячая вода, есть холодильник, печка, ну, все отлично.
Це одна із багатьох історій жінок, які не можуть повернутися додому, бо там небезпечно. За останні роки, як свідчить статистика, звернень до поліції про домашнє насильство відчутно побільшало. А тому виникла необхідність у створенні допоміжних центрів захисту, які взяли б на себе відповідальність надавати першу кваліфіковану допомогу постраждалим. У Кривому Розі з такою ініціативою вийшла міська влада. Її підтримали давні партнери – Фонд ООН у галузі народонаселення та німецька організація джі ай зет. Як підсумок, у цьому році в Кривому Розі відкриється новий сервіс «Денний центр». Він працюватиме в допомогу вже діючому кризовому центру.
Функція денного центру, власне, буде полягати в наданні психологічної допомоги, юридичної допомоги правничої. Там будуть знаходитись фахівці із соціальної роботи. І, власне, їх функція – це супровід от надання цих послуг, які я перелічила, а також супровід тих постраждалих, які зверталися, можливо, до цього кризового центру, або це будуть нові постраждалі жінки, жінки з дітьми, або діти, або чоловіки.
Дуже важливо, щоб координація, та, відбувалась на місцевому рівні, щоб всі постраждалі, які потребують комплексної допомоги, могли її тут отримати. І ми думаємо і сподіваємося, що якраз денний центр і стане такою точкою входу, який дозволить всім об'єднати зусилля.
Реалізація ідеї створення нового сервісу денного центру відбуватиметься в рамках проєкту «Міста і громади. Вільні від домашнього насильства».
Жінка, яка перебувала у кризовому центрі, потребує подальшої психологічної допомоги психологів та фахівців із соціальної роботи. Тому ми вдячні нашим партнерам, нашим друзям і нашим помічникам, які хочуть разом із нами, щоб місто Кривий Ріг був без насилля.
Ігор Кононенко, Андрій Славний. Цей день.
На вокзалі станції Кривий Ріг Головний з'явились додаткові зручності для людей з інвалідністю. Пасажирам, які пересуваються на візках, віднині зручніше буде потрапити в будівлю вокзалу. А придбати квиток відтепер вони можуть у спеціально облаштованій касі.
На вокзалі Кривий Ріг Головний створені більш комфортні умови для маломобільної групи населення. Для обслуговування осіб з інвалідністю виділена квиткова каса десять, яка облаштована кнопкою «Виклик», понижене вікно, щоб можна було вільно спілкуватися з квитковим касиром, без усиль отримати квиток. Відремонтовано пандус, розширені вхідні двері зі сторони привокзальної площі та перону. Тепер на інвалідному візку без перешкод можливо потрапити в будівлю вокзалу, на перон та скористатися послугами вокзального комплексу.
Мікс української автентики та сучасної музики подарували шанувальникам української пісні, гостям десятої музичної школи. В мистецькому закладі відбувся атмосферний концерт колективу «Крок Бенд». Більше про це далі. Українські пісні – пісні вільних. Медіапроєкт із такою назвою презентовано у десятій музичній школі. Його учасники – вихідці з цього закладу.
Це медіапроект, який сьогодні буде відбуватися в концертній залі нашої школи. Це проект, який має свою історію, має вже свою творчу реалізацію. Вокально-інструментальний колектив талановитих музикантів, молодих музикантів, випускників, викладачів нашої школи, колектив під назвою «Крокбенд». Цей колектив відомий в місті, за межами міста. Він веде активну концертну діяльність. До речі, під час війни це вже декілька благодійних концертів ними проведено. І колектив, який мав перемоги на фестивалях «Новий рік з улюбленими піснями», «Art Voice».
«Крок Бенд» працює у жанрі стилізації української народної пісні, автентичного фольклорного матеріалу та сучасного доступного формату. Не в останню чергу через це у залі публіка різного віку.
Сьогодні виступає моя подруга, дуже класна Марія Самойлова. І, ну, з неї почалась моя така, така любов до української пісні, до фольклору. Вона знає все про костюми, про фольклор. Вона дітям настільки в серце, в душу це вливає, що ми це не перший раз на концерті, і я вважаю, що мої дві дочки учаться в неї, я в неї учусь. І я вважаю, що вона, ну, краще.
Триватиме програма десь близько години, більше, ніж один сет трошки. І ми дуже різнопланова музика у нас сьогодні буде, ну, по стилям, по жанрам, тому буде слухач, я думаю, задоволений, буде кайфово.
Приємним бонусом для аудиторії стали сувеніри від вихованців мистецького закладу. Олег Хендриксон, Назар Прусенко. Цей день. Приємних вам емоцій від вихідних. Нехай вони будуть спокійними. Бережіть себе.